Привіт усім! З вами Зомб і Кліст.
Привіт усім! Це третя серія нашого кооперативного летсплею по Майнкрафт. Ми довго не знімалися відео ці, були зайняті трошки навчанням. І ось ще ми тут внесли деякі зміни, і в нас є добра новина. Ну, розкажи про цю добру новину.
Ну, ми скинулись, ну да, скинулись і купили хостинг. Ну, на жаль, був тільки 1.4.5, не було 1.4.6. Нам сказав там якийсь адмін, чи хто він там, коротше, цей главний, хто продавав ці хостинги, сказав, що потім вже на стабільному ми зможемо перейти на це на 1.5. Ну, нічого, пограємо трішки на 1.4.5.
Так. І цей сервер буде у нас відкритий для ютуберів, українських ютуберів-початківців. Тут тільки 10 слотів поки що. Ну, подивимось, назбирається більше.
Да, то буде більше.
Так, ми закинемо ссылку на групу в описанні.
Да. Ну що ж, пішли покажемо, які в нас новини.
Так, давай. Ось тут ми поставили таблички над кожним
Кнопочка.
сундучком, так, такі комнатки, шкафчики, як сказати. Так.
Кнопочка удобна.
Далі ми тут. Ні, тут поки що не будемо показувати. Пішли покажемо наше селище, що ми там зробили.
На-на, пішли.
Як ви бачите, ми засадили все тростником.
Очеретом.
Так, очередно. Так. <clears throat>
Так, треба якусь дорожку зробити до нашого селища, а то ми по воді та по воді і по воді пливемо.
Так.
Потім зробимо такий з колії, напевно, що. <laughs> Було б добре.
Так, з рейсів ми шахту знайшли в попередній серії.
Куда ти попригав?
І другій.
Так.
Ми там покажемо зараз, що ми тут зробили в селищі. Ой, вибачайте.
Що, телефон?
Да.
А, нічого страшного, з ким не буває.
Так, дайте звук виключу, щоб не турбувало мене. Все. Фух.
Так, ми, як ви бачите, заборчиком обгородили і потикали факели. Ну так, таким чином ми захищаємо наших селянин.
Так, щоб це все. Тут ввечері, ну, як ввечері вночі, коли темно, то тут це село всеньке світиться в мене на карті. Виділене так. Що, думаю, тут ми пізніше, ну, ось, мабуть, і в цій серії поставимо ось тут наковальню, так, замість цих напівблоків.
<laughs> Да, тобі круто, у мене взагалі плагінів ніяких немає. Ні карти, нічого. Я не хочу.
Не знаю, ось тут, о, до речі, будемо ми це, корів тут розмножувати. У нас тут їх багатенько вже поки що.
У нас собі бігають.
Так, о, я пам'ятаю ось це місце, я ось тут знайшов був ці гарбузи.
Арбузи, да. Тут ще якась пещерка, можна було б потім десь розвідати, коли буде вільний час. Але зараз перейдемо до головного.
Так, це ж я тобі.
Давай. Давай до головного.
Давай, побігли, побігли.
Побігли, покажемо вам головне. Скарби наші. Та не топчись по коркві, що ж ти як це, як танк.
О, Боже. О.
Так, біжимо, біжимо.
Так, поїмо.
Ой. Потім ще в Незер десь треба буде сходити.
Так, я думаю, ми в цій серії це встигнемо зробити.
В Незер.
Я там... Так. Портал ми точно зробимо. Не знаю, чи в Незер піде, але портал ми точно зробимо.
Да.
Так. Давай, я тебе чекаю, я вже в будиночку.
Давай, давай, чекай, я тут біля будиночку.
Так.
Мені щось тут не дуже подобається жити з останній час.
Давай, може, перейдемо в зимній біом.
А.
Шукаємо його. Так, давай пішли помаленьку. Ось тут, як ви бачите, у нас така ферма невеличка. А зараз ми перейдемо до самого, так, цікавого.
Тимчасово.
Так.
Так, так, так. А куди ти тікаєш від мене?
Ой.
Так жорстко тут так бігти.
<laughs> То так, потрібно буде підняти.
Да, на один блок.
Ось тут ми знайшли спавнер скелетонів. Так, що тут?
Да.
А, ти вже все забрав.
Да, я вже почистив. Ну, я вам скажу, там було одне відро, хліб і какао-боби.
Ось головне. Так, давай розіб'ємо його, бо він мене кумарить. Зараз буду тут спавнитись ці дурні печерні пауки.
Гопит.
Ось сундучок. Ну це ми далі перейдемо. Зараз головне.
А зараз фокус.
Ось.
Ми знайшли алмази.
Так, давай будемо розриємось і будемо по одному викопувати.
Так.
Давай, я перший. Раз.
Давай. Чекай. Два.
Три.
<laughs> Чотири.
П'ять. Опа.
Шість.
Все. А, 6 алмазиків.
Да.
І ще один у нас вдома є.
Да.
Так, і ще тут золото, пам'ятаєш?
Да-да, ми ще золото знайшли, ми спеціально нічого тут не викопували, щоб вам показати.
Так, ось золото.
Так, викопаю редстоун, бо він нам потім пригодиться, а його не буде.
О, да, дуже пригодиться.
Ну, може, якийсь фермер
Але, в принципі, ми ще ж маємо... О, он що нам пригодиться.
Що?
Обсидіан.
А. Оу, fuck.
Давай.
Оце викопав.
О, давай. І ще ти одне викопуєш золото. Тут їх два. Так, велика.
Чекай, я сундучок забирати сундучка?
Ні, чекай. Чекай, не забирай нічого. Я хочу, щоб ще мої глядачі побачили, що там є.
Добре, добре. <laughs> А де ти є? А, золото.
І тут, о.
Це ти мені оставив, щоб я ще його викопав?
Да, тут нічого цікавого немає.
Ну, добре.
Я забираю, так.
Забирай, забирай.
Хлібу у нас так і вдома є трошки.
Бери, все равно.
Так. Так, давай, хоп.
Блін, так.
Оп.
Викопується павутиння, нам воно ще пригодиться. Ой, блін. Все. Викопуй, бо у мене нема чим копати. Пішли на може.
Давай, відійди, відійди, не плутайся, бо ще тебе бере.
Чекай зараз.
Ще одна скриня.
Ще одна. Почекай, не цей.
А ні, це мені показалось.
Що, глюканутий? Блін, був би золото поставив замість факела. Жух. Так.
Ой-ой-ой. Щось глюкануло було. Ну це таке, там раз, два за годину і то.
Ой, йдемо сюди, тут ще не цей.
Так, чекай.
Територія не обслідувана.
Нам дорогу для села потрібно, ти пам'ятаєш?
Помню, помню.
Так.
У тебе є чим заставити?
Ні, факели є. Зараз факелом заставлю.
О, наш.
Я ж фокусник.
Да.
Блін.
Ти не фокусник, це просто такий Майнкрафт.
Кріпер, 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 кріпер.
Де він є?
Ось до. Ззаді.
<laughs> А я думав, що ти його там стоїш, б'єш.
Опа, тут золото. Я золото викопую.
А, так. Золото це таке, це не алмаз.
<laughs>
Так, що тут є? Оу, є, лава. Давай її знов все-таки обкопаємо, вдруг ще тут будуть.
Ой, тут ще є спуск униз.
Чекай. З тим спуском. Так, потрібно обкопати спочатку тут все. Потім вже той спуск.
А, ні, тут тупик, короче. Опа.
Разом цього кругляка назбираємо.
Я пробіжусь поки що, тут якась сторона не обслідувана. А, і тут також тупик. А, ні, не тупик. Ну це таке. Ой. Ой. <coughs> Ой, вибачте.
Будь здоров.
О, спасибо.
Це.
Так.
О, є.
Де там обкопав? А де ти є взагалі? А, стій, куди ти поперек?
А я пішов десь.
Це, наверно, ти рив.
Так. Є. Ти йди там, де я рив.
А ні, я біля спавнера.
Біля спавнера ще одного?
Ні, біля скелетів наших.
<laughs> Круто. Так. Ох, там. Що тут у нас є?
Я не хочу ходити, бо в мене меча нема. Хоча я знайшов тут ще спуск вниз.
Ой-ой-ой. Павутиння тут. Що у нас тут є? Так, додому я точно.
Так, де це? А, он то я твій нік бачу.
Так. Ти дивись, якийсь став там позначки, щоб не вернутися.
Так, коротше, я вертаюся. Ти там ви теж вертайся.
Давай, вертайся. Добре, все. Ще алмаз.
Ще? Стій! Я зараз до тебе прийду, стій.
Ні.
Ну почекай, що ти якийсь цей.
Ні. Все, ми ще, може, і стіл зачарування зробимо.
Та постривай мене, кажу ж.
Так, щоб було краще видно. Все, його немає.
Та ну. Блін, диви, де я, прокопай до мене.
Де ти є?
Он дов заді тебе, навірно.
О, я тут саме залізо викопав.
Давай, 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 давай.
Ну, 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 о, он до ти де.
Ти хто такий, ти херобрін?
Блін, я казав прокопай, хотів самого кирка є. Це можна копати?
Так, чекай, стій, стій. Два. Три, чотири.
Ні.
О, попали ми, давай.
Ніхера, щелчок. О, там лава з ним.
О, стій, стій, ти забрав?
То не алмаз був, то був камінь. Що ти?
Фух, як я злякався. Тікай, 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 тікай.
Да я затулю, не бей мене хоч. Не так, треба під ним затулити. Ти неправильно затуляєш, тебе що життя не навчило.
Та я не затуляв нічого ще.
<gasps> Опа, чирік.
Чекай, чекай. Тут, коротше, ми це, везучі дуже. Ще й по мечу у нас буде. Лава, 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 лава. Так. Ну давай.
Щось говорить сам до себе?
Копаємо по одному.
<laughs> Опа, опа.
Раз.
Почекай, по одному, по одному.
Давай оцей викопуй.
Оце гой, два.
Два. Давай я цей.
Опа, два.
Опа, чирік, три. Тікай, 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 тікай.
Тули, тули його. <laughs> О, почекай.
Давай цей верхній викопуй.
О, нормально, давай ти нижній.
Фух. Опа. І там обережно, бо там може бути лава.
Чекай, зараз подивлюся. А, ні, нема.
Там лава, там лава, <laughs> тікай.
Блін. Та це я не той камінь викопав. Ну, не той блок. Все.
І скільки в тебе?
Ура! У мене 6, а в тебе.
Теж.
Блін. Я вибачаюся, я хотів копнути. Йдем туди, можеш.
От у нас. Так, давай зараз зробимо кирку і обсидіану накопаємо, щоб потім нам не ходити.
Давай. А я позирю, що тут. Ай. Тут вроді нічого нема.
Так, усе. Зараз я кирку зроблю.
Так, я поки бульбу похаваю. Ну, барабольку.
Так, о, то я зразу ще й меча зроблю, метри палиці якраз. І ще в нас виходить три алмази лишиться ще.
То ти нас. Ні, виходить в тебе 6, ти зробив кирку і меч в тебе один.
У мене ще один є і ще один дома. Ти ж кажу, три лишиться. І один в тебе ще лишиться.
Ага, да.
Ти зробив? Чи ти нічого не робиш?
Ні, в мене немає, в мене деревини немає.
То одну зрубай. У мене є одна.
Є одна? А палки є.
Нема палок. Я ж меча зробив тільки це. Давай. Я поки що буду копати, може. Ох.
А ні, мені хватить же ж. Кирка.
Так, давай тут ми зробимо, щоб у нас тут ця вода залила всю лаву. Щоб нам не паритись з цим обсидіаном.
Так. От тепер затулити цю воду потрібно. І є, я це зробив. Так. Все. Ах, так. Тут що? Щось не розвідано. Ні, туди я не піду, я боюсь.
Чо впемо обсидіан, куди ти побіг?
Я подивитися хотів, що там є. Що ти вже один є?
Ні, зараз подивлюсь, чи... О, тут знизу лава, о, fuck.
У мене немає.
Але я
У мене один вже є.
У мене також. Зараз, може, тут немає лави, мені здається. Хоча...
Лава, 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 лава. А!
А ні, є. Ой, блін, мене один згорів, бо в мене такий прикол. Я прокопав обсидіан, а за обсидіаном сразу блок.
<laughs> Ой, десь зомбі є.
Так, зараз, мабуть,
У мене вже три.
буде нормально.
Опа. Тікай! Ой, зомбар, я думав, що це ти. Гори. <laughs> Я думав, що це ти, дивишся в лаву пішов.
А скільки вже серія йде?
Не знаю.
О, fuck.
Ну, я думаю, ми цей докопаємо обсидіан.
Построїмо портал, як обіцяли.
Так. Подивимось, може ще щось зробимо.
Скільки в тебе вже?
6.
Все, у мене 4. Давай ще по одному.
Чекай. Два.
Ні, почекай, 4. Скільки на портал треба?
Ще 4, щоб був рівний. Я думаю, нам рівний не треба.
І...
Нам потрібно ще цей, як він? Як?
Столик зачарувань.
Так. Для столика зачарування якраз 4 ще потрібно.
О, нам як... Ей, скелет, дивись, бо зараз в лаву когось скине. Он до він над тобою, над тобою.
Де?
Он того.
Ти що, офігел? Засранець. Так, давай.
Чекай, я лазурит викопаю. О.
У мене 7, в тебе скільки?
У мене теж 7. Все, йдемо.
Чекай.
Пішли. Бо я не хочу, щоб серії по півчаса були дуже довгі. У мене їх дуже довго закидає.
Опа.
Та пішли.
Так, я думаю, не буде всім дуже цікаво, як ми тут будемо 2 часа лазити.
Потім ми ще знайдемо.
Пішли.
Да. Ти пам'ятаєш дорогу?
Так. Нащо мені дорогу пам'ятати, якщо в мене є карта? Ого! Я думаю, ви це теж бачите. <laughs> Цілий острів і тупо ні одної землинки. Все цей камінець.
На карті.
Так. Чекай, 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 де наш будиночок? Нам туди йти. От туди нам йти, бачиш? О, точно, я ж тут лаву копав.
Ні, там така Там, де дюрочка ти мені прокопував, від тої дюрочки там недалеко.
Та ось до, я знаю, сюди можна піти.
Блін.
Ну хочеш йди туди? Тою дірочкою. О, тут спуск вниз, ти про нього казав, так?
Да.
О, тут кріпер зірвався, пам'ятаю, пам'ятаю. Тут а що в нас? О, все, я знайшов вихід. Пішли.
Я теж пішли.
Тут буде перемотка.
Угу.
Я на початку думав, ти будеш мовчати. Ну, пофіг, тут музика буде. Тут затишно. Затишно буде.
Да-да, тут зробимо тихіше. <laughs>
Угу.
Нормально, да, вроді все.
Угу.
Фак.
О, fuck. Так, усе, ми прибігли. Майже. Так.
Майже!
Ні-ні-ні, стій! Ферму давай.
Давай ти там фермер. А у мене око чухається.
Я.
Норма. <laughs> Норма.
Так. Ой. О, корква. Оп.
Все, валимо звідси.
Стій, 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 коркву. Все, посадив. Побіг.
Жух, і так, ми дома.
Давай зараз ми.
Мутимо тут портала.
Тут.
Ні, он дота.
А я знаю де. Дивись де, дивись де. О, ні, тут не вийде. Я думав, що так буде прикольно тут.
А чого тут не вийде? То я ж тут і казав.
Але, в принципі, дивись, можна ось в стіну тут копати.
То зараз замутимо, давай.
Три. Раз, два, три. Ой, яких три?
Спасибо, блін. Я вибачаюсь. Давай, мути, мути.
Так, ой, у нас тут криша буде трошки ниже, ми вже тут не будемо жити, так?
Та нормально.
Може будемо, подивимось. О, давай ще два алмазика. Це, кажу, алмазика, обсидіану.
Що, не хватило?
Так, алмаз тут. Ні, не хватило мені.
Так, що тут там? Наскільки я пам'ятаю, запалив.
Горі, горі, ясно. Опа. Да, загорілось.
Воно палає, так?
Так, що викладу всяке. Ого, в нас почти два стака слизу. Ну да, в нас тут, блін, слизь спавниться раз за разом біля нас то.
Ну так, зараз, напевно, даже вийдемо, і вона тут стрибає. Так.
Так, викладу всякі речі, не потрібні мені. Ой, так. Блоки. Ну і у нас ще один обсидіан лишній буде.
Один ще.
Да, лишній буде.
Так, ну що, пішли, подивимося, що тут у нас згенерувалося.
Куди?
Туди саме. Так, стоп. Лава, не розганяйся тут зразу, тут лава.
А ти де? А, ти в Незер пішов.
Тут з обох, так, з обох виходів лава.
А ні, я не хочу.
Fuck. Ми на острівку.
Я в Незер не хочу йти, мене зараз буде глючити. Давай виходь, я тебе тут чекаю.
Чекай. Чекай, тут я зроблю, щоб ми безпечно могли вийти. Тут небезпека. Так. Так, коротше, дивимося.
О. <clears throat> Короче, виходь давай.
Тут де то є. Так. Де тут у нас за... Де ця вежа?
Та давай виходь, блін.
Я хотів подивитись, де тут ця темна вежа.
Угу, знаєш, скільки ти будеш її шукати?
Не факт, що довго, можна десь знайти так. О, все.
Ну що ж, будемо кінчати цю серію, третю.
Так.
З вами був Зомб і Кліс 97. Бувайте.
Дякуємо за перегляд. Бувайте.